Розпаковка. Ось, я вже відкрила, тут промокодик є. Ззаді тут нічого не пише, але тут промокод є. Тому не буду показувати. Типу, тут от для цього пікалка, а там вже далі промокод. Тому так, дуже класно. Це промокод на холсти. Білий холст. Тепер розпаковка я ось такої фарби. Всім хай розпаковка я. Це просто, це моя любима фірма. Фірма називається записано itis.com cats. Ага, там ще всередині промокодик на такі фарби. Дивіться, це їхні фарби. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 12 фарб і кожна з їхнім підписом зверху. Акрилова фарба. І тут все прописано, ззаді які ще пропорції. Дуже класно. Всім советую цей етап. О, тут пленочка. Ай, це так мімімішно. Поки хай в пленці і буде. Бо мені ж треба ескізик. До речі, дуже гарна картина я намалювала сама. На малюванні. Тут уже просто це заклеєно, ну, дуже класно. Мілана, в тебе ні, якщо вона дивиться відео. Відкривай міні-пензлик. Його, можна сказати, які цього буду відкривати, ну просто люди, а це не дерев... це дерев'яний, але в нього дуже класна поверхня. Дивіться, який він. Це, знаєте, для макіяжу. Тю-тю-тю. Стрілочка. Хоп. Ладно, все. Отак робимо. І тепер відкриваємо. А, ззаді. Тепер сканер. На промокод для цих. Там теж є промокод для таких пензликів, тут таких пензликів. Дивіться, це реально, це ви не подумайте, то, що це просто упаковка. Це просто це, але це спеціальний пенал для пензликів. Ось такі пензлики. Тут вон резиночки, які витягаються. Ну, зараз не будемо витягати, бо мені зараз не треба. І забула показати, я ще купила ось такий олівець гарний в них. Розумієш, тут можна купити. А цей олівець коштував, зараз подивлюсь, 50 гривень. Такий олівець. Це не простий. І стирачка до нього. Коротше, стирачку не знаю, де вона цей, але зараз принесу. Вона коштувала теж 50 гривень. Дуже гарно, до речі. З котиком. І з тигриком. Всім па-па. І ще зайчик купила. Па-па. Покажу вже, як я намалюю. Якщо я намалюю. <laughs> Надіюсь.